Роблю те, що раніше боявся. У мене був страх знайомитись отак вживу з дівчатами, тому йдемо його бороти. Добрий день.
Добре.
А я просто побачив, що ви отак сидите тут таку погоду самі. Е, у вас все добре? Андрій.
Уляна.
А ви не хотіли піти десь каву випити, якщо не проти? Можна, тут кафе є поблизу. Недалеко.
Ну окей, давайте спробуємо.
Можемо йти? А вам скільки років?
Це таке, ну, секретик такий.
двадцять п'ять.
Ні, трошки більше. Ти знімаєш зараз?
Та, на окуляри, тому що я веду блог, і суть відео в тому, що я знайомлюся просто з випадковими людьми, бо я це завжди боявся робити.
А, я Давай, я хотіла тобі сказати, от я тобі задаю там питання, щось з тебе питаюся, питаю, що ти мені щось розповідав. Ти якийсь дуже от е, скутий, от такий, знаєш, зажатий.
Mm-hmm. Я ж не просто так цю рубрику почав. Коротше, я зараз відійшов, все в принципі йде чітко, але я трохи переживаю, бо не завжди знаю, що говорити. А в мене таке питання до тебе. А як ти відносишся до того, що хлопці бриють ноги?
Це те ж саме, що відноситися, як хлопці відносяться до печенька. Знаєш, таке печенько?
М-м, в магазинах. А наскільки ти можеш оцінити наш сьогоднішній діалог?
Цікаво, але було б цікаво, якби ти трошки розкривався, ми можемо просто попрацювати над тим.
Давай.
Окей, домовились.
Все, дякую тобі за компанію. А може обміняємося контактами?
Ну, давай, записуй. нуль сімдесят три.
Все, гарного тобі дня, було приємно познайомитися.
Будь ласка, чекаю від тебе дзвінка.